У Івано-Франківську розпочався 15-й всеукраїнський турнір з плавання пам'яті Віктора Гері. Поборотись за перемогу приїхало понад 60 спортсменів зі всієї України віком від 16 до 18 років. Цьогоріч серед учасників і майстри спорту, і чемпіони України. Тому результати турніру прогнозувати не беруться навіть професіонали.
Турнір присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури Гері Віктора Андрійовича, який більше 10 років працював директором нашого навчального закладу. Від сім'ї Гері Віктора Андрійовича встановлені пам'ятні призи. Цього разу смартфон і телефон. Я думаю, що буде запекла боротьба, ну а переможе найсильніший.
Розпочався турнір традиційною спробою побити рекорд коледжу фізичної культури. Попри те, що цього разу вихованцям навчального закладу це таки вдалося, своїм результатом задоволені залишились не усі.
Це для мене не перший рекорд. Рекорди я ще ставив з дитинства, стараючись покращувати свій час на кожних змаганнях. І я не вважаю, що це для мене досить такий високий результат, можна було краще.
Задоволені, звичайно, ми побили рекорд коледжу, але надіюсь, він протримається дуже довго.
На відкриття турніру завітали члени сім'ї Віктора Гері. Кажуть, зважаючи на ситуацію в країні, на цьогорічне проведення спортивного свята і не сподівались.
Сейчас у нас время очень непростое, а вот находятся и средства, и главное, силы, и желания, и возможности вот устроить такой праздник спорта для всех. Все, конечно, очень гордятся тем, что нашего отца так помнят, любят. Я считаю, что это огромная заслуга человека, который уже вот его нет 20 лет, считайте, а память его настолько хранят. Это здорово, оставить после себя такой след.
Програма змагання передбачає запливи вільним стилем, брасом, комплексним плаванням та на спині. Загалом турнір триватиме 3 дні.